Кращі за професією верстатники ливарно-механічного цеху Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Цьогоріч участь у змаганні взяли п'ять учасників. Максимально швидко, якісно і безпечно фахівці повинні були виготовити специфічну деталь.
Вал, ексцентрик, складність в тому, що там багато різних поверхонь. Є там і конус, є ексцентрик, різьба і посадка під подшипник.
Кожен учасник виконував завдання на своєму робочому місці. Фрезерують, шліфують та обробляють. Після кожної операції учасники перевіряють відповідність деталі до креслення. Члени журі, в свою чергу, прискіпливо контролюють процес виконання робіт, щоб якомога якісніше оцінювати кінцевий результат. П'ять деталей готові. Комісія береться до звірки технічних параметрів, щоб переконатися у дотриманні всіх умов. Хлопці ж тим часом спостерігають. Підрахунок всіх балів, у тому числі і за теоретичне завдання, яке учасники пройшли ще до початку виготовлення деталі. І фінал – оголошення переможців.
Третє місце отримав Арендаренко Юрій. Вітаю. Він набрав вісімдесят один бал.
Юрій Арендаренко вже втретє бере участь у конкурсі.
Вигравав призові міста друге і третє. І зараз теж виграв третє місце. Важко, тому що роботу таку підібрали, що дуже складно. А так, в принципі, працювати можна було. Хочу побажати і подальших успіхів в роботі, у власних перспективах майбутніх. І хочу, звичайно, побажати миру Україні, героям слава.
Друге місце отримав Влазнєв Денис.
Він отримав вісімдесят сім балів.
Денис говорить, що завдання були не з легких.
Достаточно важке. Приходилось е, правильно розраховувати последовательность дій.
Він вже чітко знає, куди витратить грошову премію.
Ну, як і в прошлому році, в А Т Б і на оплату електроенергії по чотири тридцять два.
Другий рік поспіль переможцем стає.
Жмак Владислав. Він отримав дев'яносто шість балів.
Фортуна на моєму боці. В цьому році ексцентрик треба було робити, в прошлому фасон. Деталька була. Тобто цей раз потрібно було вирахувати пластинку, яку підмостити, щоб правильний ексцентрик вирахувати, а в минулому році вже якби все вручну виводили, там підсвічники робили. І, ну, середньої тяжкості, можна сказати, деталька.
Грошова премія переможця піде у сімейний бюджет новоутвореної родини.
Нещодавно зробив своїй дівчині пропозицію. Думаю, по чуть-чуть відложу, та може якусь, якесь весілля зіграємо. Вікуся, <laughs> люблю.
Дякую всім за участь. Натхнення на наступний рік і до зустрічі.